Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Пропоную вам погратися з говірким годинничком. Ось він. А чи знаєте ви, що є такі слова, в яких, змінивши лише один звук, можна отримати інше слово з іншим значенням? Подивіться на картинки. Дивимось уважно на стрілочку. Коза, коса, кит, кіт, рак, мак. Ну що, малята, ви переконалися? Якщо змінити один звук в слові, змінюється його сенс. Пограємо далі з говірким годинничком. А тепер, малята, дивимось уважно на стрілочки та граємось з язичком та губами. А там завдання. Дивимось уважно на картинки і на стрілочку і виконуємо завдання. Готові? Перша права лопата. Плаский язичок лежить на нижній губі. Дудочка. Витягуємо губки дудочкою. Гойдалка. Плаский язичок вверх, вниз, вверх, вниз. Малинове варення. Облизуємо язичком по колу губки. І вправа конячка. Цокаємо, нібито у нас є копитце. А тепер, малята, промовимо разом зі мною веселу скоромовку. Мурлика муркоче, морозиво хоче, мурлико руденький, замерзнеш дурненький. Який звук найчастіше зустрічається в цій скоромовці? М. Пригадайте, в яких словах ми чули цей звук.
Так, мурлико, муркоче, морозиво. Літера М нас чекає. Вона любить мандрувати. Давайте тепер прочитаємо склади. Хто прочитає склад, той буде молодець. Згодні? Дивимось. Ось звук М. А ось склади. Лижі М. Поїхали. А. Разом. Ма. Далі дивимось. М. У. Разом. Му. М. О. Читаємо разом. Мо. Молодці. Давайте, малята, ще раз прочитаємо ці склади. Ма, му, мо. У кожного склада перша літера однакова, а склади виходять різні, тому що кожен склад має свій голосний. Губи працюють неоднаково, тому й склади різні. Висновок робимо такий. Голосний звук утворює склад. От і добре, малята. Наш годинник не стоїть на місці, він іде. Як ви розумієте вислів «годинник іде»? В годинничку рухаються тільки стрілки і показують нам, що змінюється час. А про що ще можна сказати? Що він іде? Чоловік іде, сніг іде, дощ іде. Ось так. Ну що, мої малята, всі годиннички показують, що час заняття підходить до кінця. Гадаю, що вам сподобалося грати з говірким годинничком, і ви дізналися дуже багато.